Вітаю вас, пане Ростиславе.
Вітання в Україну, доброго дня з Праги.
Я не дарма сказав про валер'янку, тому що, чесно кажучи, я також дуже сильно переймався результатами виборів, тому що, ну, прекрасно розумію, між проєвропейським, проукраїнським фіалою і тими, хто претендує зараз на першість у парламенті, є велика різниця. Отже, зараз трішки пристрасті вляглися. От ваш погляд внутрішній на ситуацію, наскільки вона може бути критичною для самої Чехії, для України, і для нашої співпраці?
Ну, по-перше, мусимо прийняти увагу те, що ці вибори були демократичні. Тобто ми їх мусимо респектувати. Це перше. А друге, це те, що настав час, коли валер'янка вже не допоможе, допоможе здоровий людський розум. Ці вибори чомусь назвали шлях до темноти, або ще чеські коментатори кажуть, що перемогла людська дурість над людським розумом. І якесь напруження після цих виборів триває, тому що ще навіть чеська влада не сформована нова, але вже ширяться такі наративи і організації. 17 листопада буде день боротьби за свободу і незалежність Чехії, і вже закликають 17 листопада вийти на вулиці. Тобто, ну, голос демократії тим, що перемогли, скажімо, популістично руді, не вмирає. І лишається тільки вірити в силу демократії, що Чехія має настільки великий досвід і серйозний досвід демократії, що так просто, ну, знищити демократію за 4 роки не буде можливо.
Пане Ростиславе, а що означає вийти на вулиці? Тобто противники, власне, хочуть протестувати проти чого? Чи прихильники хочуть протестувати за що?
Ні, це не противники, не прихильники. Це тут є кілька, ну, багато мільйон хвиль для демократії, щит демократії. Є багато демократичних організацій, скажімо, які допомагають Україні, які боролися за цю демократію в цих виборах. І це, я так розумію, протест проти нової влади, щоб ця влада не була владою одного олігарха. Тому що, подивіться, коли ми пройдемо трошечки коротко результати цих виборів, АНО, Андрій Бабіш, має 80 мандатів. І він хоче формувати свою владу з людьми, які мають 50 мандатів і 13 мандатів. Це СПД і автомобілісти. Розумієте, а групи, які мали набагато більше мандатів, боюся, що вони до коаліції з Бабішем не підуть, тому що це партії ще з минулої влади.
Тобто тут ще таке напруження. Єдине, що віримо трошечки, ну, лишається стабільністю, таким островом надії наш президент Петр Павел. І я так розумію, з того, що він робить, він має на це якісь свої плани, тому що ще, щоб ви зрозуміли, чому не може бути сформована чеська влада за якісь кілька днів, там є ще ситуація, що Бабіш має кримінальну відповідальність. І ця кримінальна відповідальність не вирішена. І зараз схиляється все до того, що нова влада, яка буде, парламент не дасть дозвіл на кримінальну справу Бабіша, тому що до влади прийдуть всі його люди, які його підтримують. Чехи кажуть, політичні оглядачі кажуть про те, що всі ті, хто прийдуть до влади з Бабішем, будуть облизувати все те, що він їм запропонує. Тобто вони свого гуру будуть тримати якнайдовше в безпеці. Але президент зустрічався з Бабішем перед результатом виборів і після результатів виборів. І там виникла така ситуація, президент сказав, що раніше листопаду нова влада не буде. Тобто президент дав Бабішу місяць на вирішення своїх проблем. Бабіш пообіцяв, що це вирішить. І оце те, що дає надію, що президент має якусь стратегію, яку ще не розкриває.
Тобто за цей місяць має відбутися якийсь суд або буде винесений якийсь вирок з приводу Бабіша?
Ні, цей суд ані вирок так швидко бути не може. Він триває вже більше 10 років, тому не може бути за тиждень.
Так.
Але президент дав умови Бабішу, або він вирішить свої справи, або не може бути прем'єр-міністром. Тобто там є ну, інтереси, щоб не переважали інтереси одної людини у владі.
Оглядачі і політологи кажуть про те, що дуже є показово, що у Чехії, де фактично не прийшла до парламенту партія Стачило, якщо я правильно вимовляю на чеську.
Так, Стачило, так.
Стачило, так.
Достатньо перекладаю, так.
Ці ультраправі комуністи, які вимагали геть від Європейського Союзу, давайте дружити, в дьосна цілуватися з Росією, наші братушані, ну, одним словом, весь цей набір несенітниць. В інтернеті їх дуже сильно любили, це було очевидно. Їх підтримували все, але коли дійшла справа до голосування, то вийшло, що ні. Тобто це є свідченням того, що фактично хтось на чиюсь користь намагався протиснути чиїсь політичні інтереси. Як ви розцінюєте оцей феномен?
Інтереси
Що була підтримка дуже потужна, а тут ні.
Ви розумієте, тут два феномени. Якщо я використаю ваше слово феномен, тут два феномени. Перший феномен, що перемогла партія Бабіша, це його найбільша перемога, яку він ще ніколи не мав. І другий феномен, що можемо вважати надзвичайно позитивним феноменом, що партія Стачило, партія комуністів не ввійшла до парламенту. Там є своя історія у партії комуністів.
Вони казали, що 68-й рік там не було проблем, що треба тільки пошкодувати кілька людей, які загинули в автомобільній прощі. Вони просто користувалися і казали, що комунізм це не так погано, і все. Тобто, ну, закривали всі гріхи комунізму, закривали всі комуністичні трагедії і робили себе як партія з якимось новим лицем, але це все на принципах старого комунізму. І мені здається, що той час вже їх дійсно пройшов, і люди зрозуміли. Єдине, що десь 4% населення за соціальним опитуванням мають оці нотки ностальгії за минулим, які використовувала оця партія Стачила, які використовували комуністи, оцю людську ностальгію за минулим, за радянським. І їм там дуже був невеличкий розрив, там десь півпроцента, що вони не дістались до парламенту. Це теж дуже важливо, що все-таки їхня підтримка є. І оця Конечна сказала, що ми боремося далі. Це теж насторожує.
Але чи є у них не те, що електоральна потуга, вона, судячи з усього, електоральна база, а чи є у них взагалі можливість цю електоральну базу розширити?
Немає, тому що цю всю електоральну базу забрав Бабіш і партії, які будуть працювати з Бабішем. Це партія СПД Окамури, дуже страшна, чеським судом визнана як фашистична партія. І уявіть собі, що зараз насторожує, що передбачають, що Окамура буде головою парламенту. Головою парламенту буде людина, яка називала Україну фашистами, яка сказала, що в перший день приходу до влади познімає всі українські прапори і в перший день приходу до влади зробить ревізію всіх українців. Ну, вірю, що це не станеться, що здоровий глузд переможе.
Ну, але СПД все одно втратила частину голосів. Їм пророкували набагато більшу кількість балів, ну, власне, які вони мали взяти.
СПД – це найгірша його поразка, найменша кількість зі всіх історій їх виборів, які Томіо Окамура мав. А він в політиці вже дуже давно. Це його найменше. Але його рятує те, що він буде потрібен Бабішу. Бабіш без нього просто не обійдеться. І знаєте, і візьміть, уявіть собі, що Бабіш має 80 мандатів, Окамура 15, але Окамура хоче 4 міністерських пости. Я думаю, що Бабіш не настільки дуже любить себе, щоб віддати 4 міністерських пости комусь, хто має мінімальну кількість мандатів. Там ще буде що чим тішитися і з чого бавитися. Там напруження буде ще дуже серйозне між цими партіями.
АНО Бабіша проросійська все ж таки сила чи ні?
Зараз відкриваються факти, що Бабіш ще перед 14 роками фінансував партію «Смєр» Роберта Фіца. Так, вона проросійська, проросійська вже тільки тим, що Орбан і Фіцо його найкращі друзі. Цей напрямок відомий. Але Бабиш, не забувайте про те, що Бабиш дуже великий і вдалий бізнесмен, що він пливе по течії. Дивіться, передвиборча кампанія була поставлена на відходу з ЕУ, на відходу з НАТО. В моменті, як прийшли результати виборів, ці питання зникають з порядку денного, тому що він знає, що на цих питаннях він далі не пройде. Він використовує те, що в якийсь час може його кудись піднести, і в моменті, як досягає своїх результатів, дуже різко міняє риторику. Йому йде тільки про бізнес і ні про що інше. І от цікаве його гесло, коли він прийшов, перші його слова після виголошення результатів: люди демократично вибрали тих, хто буде ними керувати. Цим він сказав все. Він хоче керувати країною, мати країну як свою власну фірму. А воно так і є.
Добре, якщо він говорив за відхід від ЄС і НАТО, і це була там основа його політичної кампанії, невже чехи до сих пір не переконалися у всіх позитивах і зисках? Бабіш прекрасно використовує Європейський Союз для власної бізнес-імперії. Він торгує з Європейським Союзом, він отримує профіт від Європейського Союзу. І навряд чи він захоче відмовитися від тих преференцій, які дає йому Європейський Союз.
Молоді люди в Чехії кажуть, що старим людям, пенсіонерам потрібно забрати паспорти в день виборів. Ви розумієте, що вся оця <laughs> так, оця його вся місія, це, ну, тут кажуть таке, він домінує пампушками.
Так у нас це теж кажуть.
Він закидав тих людей пампушками, дешевим гуляшом, і ці люди не усвідомлюють значення ані ЕУ, ані Європейської Унії. Вони живуть сьогоднішнім днем. Вони пам'ятають, що він багато років тому додав їм до пенсії 1000 корон, і вони постійно його за цю 1000 корон і за ці пампушки вибирають. Їм не йде про якусь Європу, про ЕУ і НАТО. Їм йде про те, що Бабіш їм дав пампушку. Оце сумно.
Але за ним тягнеться ще історія від 2014 року. Наскільки я пам'ятаю, там йшлося про Крим, про його сина, про бізнес і, власне, і це все простили.
Чекайте, вони не простили, воно просто дуже довго тягнеться в судами, суди. У нього, уявіть, що його просто мільярди купують все. Він зараз має дуже добрих адвокатів, він купує суди, він купує все, що може купити, а якщо, скажімо, не купує, то протягує, дуже вдало протягує рішення всіх судів. От. Тому вже це триває так дуже довго. Ну, гроші роблять дуже багато.
Ви зараз сказали.
І історія з сином, вона не страчена. Історія його ферми, історія дотацій з Європейського Союзу, вони не страчені, вони просто в якихось шухлядах закритих і чекають на якесь рішення, коли, ну, це мало зробити стара влада. Якась конфронтація між владою і ним не була настільки, щоб цього можна було рішення досягти.
Бачите, пане Ростиславе, та ви сказали.
Ну, а тепер вже пізно. Знаєте, пізно пити боржомі після похорону.
Так, але ви сказали, бачите, речі про купив, про мільярди, і тут постає питання, як же тоді питання верховенства права у Європейському Союзі? Чехія – один із стовпів Європейського Союзу.
Дивіться, була така ситуація, що Європейська Унія послала чеським урядам результати своїх досліджень, результати своїх цих кримінальних упроваджень і так далі. Але чеське міністерство, він тоді був прем'єром, зам'яв все, що можна було зам'яти, ну все спускається по сходах вниз. І ну ясно, що ця його влада, його проблеми не вирішить, вона не буде зацікавлена в цьому рішенні. Опозиція настільки слабка. Візьміть, що опозиція має 52, 18, 52, 18 і 22 мандати. Тобто з цими мандатами дуже багато в парламенті не зробите. Тобто більшість в парламенті буде його, а це означає, що якась маленька боротьба опозиції буде, але не настільки, щоб повирішувати якісь дуже складні питання, які роками не вирішувались.
Пане Ростиславе, тоді це означає турбулентність у взаєминах Праги і Брюсселя?
Я цю турбулентність не бачу. Великою надією, що цієї турбулентності не станеться, є президент. Так, і є якийсь авторитет чеської влади в Брюсселі. І мені здається, що ці всі люди, які навіть від партії Бабіша, від партії мотористів чи від партії СПД є в Брюсселі, вони в Брюсселі ведуть себе тотально інакше, ніж ведуть себе в Празі.
Тобто
І та риторика їх тотально інакша.
європейська практичність, вона бере гору у ситуаціях, коли треба домовлятися.
Ні, гору бере зарплата. Візьміть оце навіть сам пані Конечна, яка є, ну, головою цієї партії комуністів Стачило, 400 тисяч в місяць зарплата. То про що може бути мова? Зарплата дорожча, ніж якісь переконання.
А виборцям про це говорили?
Ні, виборці знають, що вони живуть добре, що зарплата велика. Але виборців не цікавить те, що робиться в Брюсселі. І виборців не цікавить, яку зарплату мають вони. Виборців цікавить, чи подорожчають товари, чи піднімуть їм пенсію, чи піднімуть зарплату. Виборців цікавить їхнє особисте життя, яке дуже, дуже критично падає, рівень життя. І оце було перевагою Бабіша.
Добре.
Бабіш: я вам зроблю рай на землі. Всі плакати по країні були, я вам зменшу черги у лікаря. Але яким чином, розумієте, люди не думають про наслідок. Де він на це візьме? Люди уявляють, що ну, фінанси країни – це як якась така кулька надувна, надуєте гелієм. Бабіш має, знаєте, в губі той геліум, надме, і гроші будуть падати.
Бачите, тут є один ризик великий, тому що якщо Бабіш прекрасно розуміє, він цинічний політик, тим більше бізнесмен, він розуміє він швидко зрозуміє, що він не зможе виконати цих обіцянок. І в таких ситуаціях що роблять політики? Шукають винних. Він же ж не скаже, що моя там політика є недолугою. Ні, він буде шукати винних кого? Хто зараз найпопулярніший винний в Україні, у Європі? Українці. Чи не боїтеся ви, що в черговий раз, так само як і в Польщі, почнуть лунати заклики, а ну давайте позбудемося українців, це вони проблема всіх проблем. Що давайте будемо дружити з Росією, тому що це через Україну у нас такі проблеми. Ну, тобто весь оцей російський наратив полється знову в вуха.
Я б вам трошки заперечував. Почніть з того. Половину чеської країни належить Бабішу. Агрокомплекси, хімічні комплекси, різні фабрики по заплідненню. Ну, скоро, скоро дуже багато речей належить Бабішу. Але подивіться, хто там працює. Там не працює ані єдиний росіянин, там працюють тисячі українців.
Українці.
Тобто я надію, що це не станеться, що у Бабіша теж перемагає його бізнес і його здоровий глузд на використання самого себе і на використання українців у своєму виробництві. Будуть якісь ексцеси, вони на цьому виграли вибори, що познімаємо українські прапори, перевіримо побити українців, заберемо їм допомогу і так далі. Але це все було перед виборами, і я так розумію, що ця риторика стихне, тому що будуть завжди потрібні українські робочі руки.
А я от хотів тільки запитати, пане Ростиславе, от якщо зараз з чеської економіки забрати українські робочі руки, що буде з чеською економікою? Вона зараз так і так не в найкращому стані.
Перше, що паде, падуть дві галузі – галузі будівництва і галузі медицини. Тому що це там, де найбільше українців. В медицині, скажімо, трошки менше лікарів, але надзвичайно багато медичних сестер. Ну, а на будовах це просто українські робітники.
Цікаво. Тобто це одразу стане відчутно.
І ці дві галузі критично падають. І чехи це усвідомлюють. І за ціну того, що навіть познімають українські прапори, але не зможуть виселити українців, ну тому що країна буде оголена. До речі, на розділ від Польщі чехи це усвідомлюють.
І лишається якесь здорове ядро, здорова сила демократії, яка, ну, буде старатися максимально нас підтримати. От дивіться, пройшли вибори, виграв Бабіш, але вже сьогодні є збірка на танк для України, збірка дарунок про Путіна. Всі ці речі якимсь чином, ясно, будуть в меншій кількості, але ця добра надія, добра віра в перемогу України, що Україна є щитом Європи, не тільки щитом України, в якійсь частині населення буде переважати.
Чи буде легко Бабішу тепер разом із Орбаном і Фіцо працювати на трьох проти Брюсселю?
Ви знаєте, мені здається, що це не буде так гаряче. Бабіш є практик. Він практик, він бізнесмен, він менеджер, він навіть не політик, він просто менеджер сам собі. І він все прибрав до своїх рук, і я не думаю, що він піде на якісь противагу, на контакти там, де йому буде невигідно. Якщо якась співпраця з Орбаном чи Фіцом йому буде невигідна, він на то не піде. Йому дорожчі його мільйони, ніж якась дружба з Фіцо чи Орбаном.
Чи може Система противаг і стримувань буде працювати в Чехії через демократію ці 4 роки? Чи її вдасться зламати через, ну не знаю, непарламентські, скажімо так, інструменти?
Мені здається, ні. Ті люди, які лишилися у владі, які приходять зараз до парламенту, є демократичні сили, і я вже чую голоси, що не дозволимо, не дамо зруйнувати ті принципи демократії, які Чехія роками набувала. У Чехії є сильні традиції демократії, і я не думаю, що за 4 роки Бабішу вдасться це розвалити.
Ну тоді
Надія лишається. Зараз дуже гуморно, так смішно звучать побажання словаків: "Тримаймося, брати".